Вітаю всіх! Багато відео наробила, перед цим дивіться, і тепер хочу зрозуміти. В Україні буде заморозка війни? Ну, заморозка війни в Україні буде. От якось все до цього йде. Заморозка війни в Україні буде. Так. Так. Буде заморозка війни. Тепер дивимось далі. Заморозка війни буде. Рішення приймаються, пропозиції на цю тему. Заморозка війни. Звісно, Україна відстоює. Але дивіться, відстоює Україна максимально, але вона, по-перше, не має багато ресурсу, по-друге, там дуже багато таємниць, таємностей і того, що нам не кажуть. Дуже-дуже багато. Війна. Ага, ось вам той застій. І рішення, певні рішення. Україна буде в цьому застої через війну, ну, не буде руху, деокупації чи ще щось. І це ось така перемога п'ятдесят на п'ятдесят. І це правда. Ви знаєте, це правда, тому що іншого варіанту не буде. Воно, воно йде до заморозки, бо нікому не потрібна наша перемога, і нам не дають того, що нам потрібно. Тому така ситуація, на жаль.